одинадцятого туру між Кодерсом та SoftServe чи не центральна дуель тижня в цілому. Олег Добрий далеченько, віддай же ж м'яч на вільного Хороса. Удар поперечка Андрій Іваненко. Та пробити поворот. Атакує Стеню, удар заблокував Віталій Ділай. Спробує команди Кодерс. Сьогодні Олександр Бордун матиме більше часу. Удар від Саламахи. Кілька сантиметрів. Закидання від Волоса. Вискакує зараз Сорока. Бордун на дальній стійці. Все контролював Ласюк. Арбітр виносить снаряд ще далі. Стень, зупинка, буде місце удару. Олег не пере... Іде контрнаступ. Знімати питання може Іваненко, але він не забиває. Андрій Саламаха на Олега Стеня. Горощук, Стень! Пробиває з гострого кута, але не забиває. Хороша тролом у біло-чорних закидання вперед. Сергій Власюк пробиває з півоберту, але, на жаль, не зумів виконати належним чином. Вже легко зараз обіграв капітана команди Кодерс. Григораш, ліва нога, у дії, удар, Волос. Відбиває кулю. Олег фолив на старті зустрічі проти Сергія Саламаха. Вирішив прострілити Андрія Іваненка. Горощук. Поміж ніг на Сергія Соломаху. Перед ним чимало простору з лівою ногою у дальній кут. Вол. Грицай відкривається на дальній стійці. Власюк все контролює. Забирає Василь кулю. Повинні зберігати свої володіння, але Стень забиває один нуль. Ну нарешті з другої спроби Олег реалізовує те, що дарують одноклубники. Запрошуємо усіх вболівальників першої ай ті-ліги на перегляд заключної двадцятихвилинки в рамках одинадцятого туру. У центр поля. Удар побачимо від Корніленка, але немає взяття воріт. Котити кулю воріт команди суперника. Зворотня атака Іваненко теж не забивати. Натомість зараз є чудова нагода у Григораша відзначитись удар з носка повз ворота. Летить куля. Хапається за Павлик, взяти на себе функції диригента. Бурдун лівою по центру, але не забиває. Був ще один рикошет, кутовий удар для... Потрібно забивати Бордун. Андрій Павлик, вихід удар! Не заб'є Павлик Бордун. Зараз уже гра лежачи від десятки. Горощук, ударна позиція, вистріл! Ну буде відкладений фол, це очевидно, і кутовій готовності. Сорока, ударна позиція, але що ж це за удар? Можна було під час захисту важливо діяти. Вузько передача! О, Фрей один один! Ось, власне, те, що треба зараз для команди Кодерс, Фрей. Браво! Стень іде на дубль. Горощук правою ногою у ближній кут, однак не влучив у ствір восьмий номер. Передача від Сороки, Ділай! Вільний Хорос, вистріл! Удар! Не буде два один! Все ж таки забиває Хорос у цій ситуації. З другої спроби. На тридцять. Прагне бути в числі топ. Топ три. Щонайменший удар Сергій Саламаха демонструє. Ну а попереду Мастер ай ті Ліга, не пропустіть Smart Rockstars проти Global Logic.